Доброго дня, Україна, всім привіт! Сьогодні на порядку денному вже неділю ми десь ремонтуємо жатку OROCH. Ну як, появляються якісь інші справи, то JCB, то ще щось, то їдемо те, що потрібно невідкладно робити. Ну, вже зробили певний шмат роботи. Зараз покажу вам, на що слід звернути увагу, коли ви дивитесь таку чи можливо схожу жатку. В них принцип майже одинаковий роботи. Так. Жатка, друзі, OROCH, восьмирядкова. Що робимо? Поміняли пластини. Ті, що протягують, це нова. Нова, нова, нова. Показую, які старі. Якщо хочете гарне подріблення, починати треба з пластин. Це ми їх тут і підварювали, що ми їм там тільки не робили. В процесі на один валець поставили нові, і ми були просто вражені роботою жатки. Кардинально все помінялось. Самі вальці розривають стебло вже так, що там дорубати трошки та і все. Так, що отут? Тут ми зробили, знімали коробку, покажу, що було. Було таке ось, як отут, ось дивіться, я ворушу за мисовий цеп, а отой вал не рухається, а ось дивіться. Бачите? Це, друзі, вироботка або на шестерні, або на валові, або на самій шпонці. Це з тієї коробки, де ми робили. Ну, тут ми фантазірували, там питались наварити, бо все одно їй хана тут отвір зробило на дві шпонки, що одну можна і другу можна рядом було вставити. Ну, шестерню купили нову, поміняли. Так. Оце перше. Якщо ви купляєте жатку, OROCH там чи будь-яку іншу, не полініться. В даному випадку Просто піднімаєте кришки і берете отак за цеп. Хоч він і буде з'єднаний. Ось дивіться, тут взагалі нема люфта. Рухається все синхронно. І вал, і верхня зірочка, яка приводить мисовий цеп. Тут то також дивіться, ось. Бачите? Зразу рухається. А тут дивіться, який люфт. Там, де ми розбирали, знімали оту коробку, оце люфт був удвічі або й втричі більший. Оце ще оцю не знаю, чи встигнемо зробити, чи не встигнемо. Ну, якщо й не встигнемо, то воно доходить, а в процесі відремонтуємо. Так, також замінили всі оці цепи. В процесі вони, якщо велика вироботка, їх просто перериває. Це вже потрібно їх міняти, дивлячись від напрацювання жатки. Ось, бачите? Новенький. Це позажимали, все тут все чітко. Так, потім також у нас саме більші проблеми це із коробками, які подрібнюють стовбур. Так, не знаю, чи встигнемо ми їх зробити. Ну, будемо старатись, скажімо так. Бо хочеться ж не так, що зліпив з гімна і палок і пустив у роботу. Хочеться зробити його, щоб воно працювало і працювало. Так. Це дві розібрані коробки, які потрібно ремонтувати. Ця ціла, відірвані болти. Це від попередників нам досталось такі нюанси. Скажімо так, ми на це уваги не звертали, тому що ми й подумати не могли, що таке може бути. Але коли відірвало одну коробку, то ми зрозуміли, що щось там не так. Викручуємо зламані шпильки. Надіваємо шайбу, приварюємо, а тоді болт.
Рівненько став. Трохи догори. Ще догори. Коли трохи догори.
Та нормально.
Це у нас многоразовий болт.
Так. Ще один привар. А! Болти оцинкові.
Не бачив приколу, як через телефон дивишся, глаза не болять, поняв? А ну робіть ставки, другий піде чи ні.
Трьохетажний.
Легко. Принцип зрозумілий. Шайба, тоді болт і викручуємо. Так. Це вже нова шестерня. Нова. Це ось з однієї коробки. Так, без зубів. І також їх три в нас розібраних. Десь отут була ще одна, десь ми вибивали з батьком. Де він її прийняв? А, во. То він її перевернув догори ногами, я не побачив. І ось треба замінити. Ціна питання 1400 гривень. 1400 гривень це на подрібнювач. Оця. Дорого, недорого, не знаю, більш-менш адекватно. Ну, а на головний редуктор, що оце ми, то 2,5.
Ну, якось так. Якби на той момент, коли ми починали ремонтувати, в нас було в строю JCB, то ми б її просто відчепили, підняли б її догори ногами, і було б набагато легше це все діло розбирати. Ну, а так, JCB то вже в строю, ну, вже майже все і зробили. Що, не знаю, чи будемо ми його відчіпати, робити всі ці маніпуляції. Ну, друзі, оце перше, на що потрібно звернути увагу. Друге, це берете і відкручуєте усі пробки на коробки і дивитесь. Якщо слине, тече, то як майбутній власник це будуть вам проблеми. Не так просто воно тут все розбирається, все громістке, важке. Ну, так. Так, потім що? Вроді і дрібниця, ну дивіться, зробили та ще таке. Оці носки поприварювали, тому що воно бовтається, як ми його не затягували, як ми його не робили по-людському, нічого в нас не вийшло. Поприварювали та й усе. Також познімали оці лижі. Отут вони стоять отак. Отак. Воно то й регулюється, можна, ми його саме дужче ну, піднімали вгору, щоб якомога нижче йшли носаки до землі, ми їх ставити не будемо. Вони нам заважають піднімати полеглу кукурудзу. Отакі кусочки прутиків і просто пушка. Піднімає все. В минулому році ставили сюди такі щитки з каністр. Ну, вони не завжди потрібні. Якщо у вас качани розміщені низько до землі, то вони тільки заважають. А ще, якщо у вас качани слабо тримаються на стеблі, то оці пластини взагалі їх можуть одривати. Ну, а взагалі, та що, жатка як жатка. Один із мінусів, вона важка. 3300, по-моєму, її вага. Тому ми і ставили допоміжний циліндр. Бачите, у нас тут їх два стоїть.
Один, ну, як два, так як положено, не піднімало. Якби ще сказали там люди, якби ж, може, у вас там не ідеальна гідравліка, може, слабий насос. Ну, друзі, є комбайни, я бачив, що прямо із заводу стоїть три циліндра. Тільки ми відразу його були зробили посередині, це була помилка, тому що тоді він мішав, коли ми знімаємо жатку на тележку. В процесі ми переварили і поставили його під одну сторону. Так, ну, тому що так є на комбайнах прямо з заводу. Вони так стоять, два в парі і один віддільно. Нібито і все. По сторонах, там, де цепи стоять. Ну а що, ви просто відкрили, подивилися, люфтів не, щоб не було, та й все. Отак. Доведемо до ума, відкосимо свою кукурудзу в цьому році і будемо продавати. Продавати будемо, тому що хочеться щось свіжіше. Ну, а там хто знає, це ж опять ці нульові технології. Хочемо й ми не нульові технології спробувати, а просто прямі посіви. Можливо, будемо орати не кожен рік, а через рік, а може раз у 3 роки. Ну, будемо пробувати. Залежить це також від сівозміни. Скажімо так, кукурудзяні посіви у нас плануємо зменшувати. Оце таке. Все, друзі, вроді все розказав. Кому що не зрозуміло, чи щось хочете запитати, запитуйте. Можу дати номер телефона, розповім, розкажу, як є. Ну, скажімо так, із подрібнювачами ще треба трохи грошей і трохи сил, щоб воно все запрацювало. Ножі ми ставили в минулому році нові. Там вироботка мінімальна. Ну, должно все працювати. Треба його зробити просто так, як воно должно бути. А то воно там перед цим стояли ножі різної ваги, ну, по-різному постирані. В общем, вібрація, щось відірване. Ну, поки сам своїми руками все не перебереш, то діла не буде. Все, друзі, всім пока. Соя сохне потихеньку. Завтра плануємо збирати.